Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. У нас четвер сьогодні. Ми приїхали на базар з мамою. Зараз подивимося, що тут і як, які ціни. Хочемо якісь овочі, фруктів купити. Ну і може трошечки вам познімаю, що тут і як. Так що не переключайтесь. А може ще й цукор купимо.
No to jak w tą stronę nie idziesz, to ja nie będę.
Дай подивитися. А ми не знаємо.
Mam tutaj, mogę podać. Jedną?
Малина і красний словечко. Давай подивимося, по чому смородина.
А зараз запитаємо тут по чому.
Які ціни ягоди?
Ні, то борувка.
15 za litr.
A to jest lip?
Міл?
Це борувка.
To jest 0,9, ale ja dosypuję sobie,
Така міл.
Угу. По 15 злотих.
żeby był.
А ти береш по чому?
15 za litr.
Ну, там десь 19 я беру по знижці коли. А так, ну, дорожче, ніж то. Там подивимось далі.
Це банка?
Та, за ту банку.
Мілка, але вона така. Чорна.
Ну, ми...
Може, другий сорт.
Угу. Так.
Давай чесну візьмемо. Он по 3 злоти. Чи дешево, чи дорого?
Ні, це нормально. Це ж за штуку.
А?
Нормально, це ж за штуку.
За штуку?
Так.
А ти береш по чому?
Зі знижкою десь по 4, по 5 за штуку.
А, поїхали далі.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dali dziewczynom takie wielkie torby do bułek i już nie wiem, który tydzień do wielkich toreb prosić o mniejsze.
Що, картошка по 25 злотих? Світи, вони всю зиму такі.
Тут квіточки якісь. Гладіолуси.
О, така, як у мене, бачиш, така, як у мене вона.
Угу.
Хорошо, я мені все подобається. Давай огірки подивимося, може, купимо.
По 6, там в нього по 7. Отакі великі оці. По 8.
По 6, а це маленькі по 8. 8 це дорого, так? Ну, 50 саме.
Ні, не. Dzień dobry, jeszcze tak patrzymy sobie, dziękuję.
Слива по 5. Я брала таку сливу по злоту 70.
Ні, ти не брала по злоти. 7,99 ти ту сливу взяла. Я подивилась в чеки.
Да?
Звісно.
А там було, на ній було злота 7.
Ні, то не на ній було. Купимо зелені. А по чому, а що там, вишня чи черешня? Черешня. По 16 черешня. По 16 черешня. Помідори по 8. Отакі малинові, може, купимо.
Та ні, я хочу купити огірків, може, купимо. По 2 злоти.
А тут ще по чому? Тут по 5, ну тут великі ці. По 7,50. 7,50. 7,50, а там хороші, там краще огірочки. А помідори, дивись, які помідори такі купимо.
По чому?
Ті великі 8,50. А ці по 7,50.
Беремо.
По 9. 8,99. Так, ну що, мої дорогенькі, приїхали на базар, а тут переважно готівка. І тепер залишила маму з малим там на базарі ходити. Вже купили огірків на те, що у нас було. І зараз біжу зняти готівку. Бо багато-багато товару. І помідорки такі гарні, огірків багато гарних. Взяли трошки на консервацію, взяли трошки так їсти. Зараз ще будемо дивитися. Біжу за готівку зараз. Ну що, скупилися ми на базарі. 9 година у нас, на вулиці вже 30. Жарко, капець. Непоганий такий базарчик тут. Набрали помідори, огірків, всього потрошку. Знаєте, як то кажуть, як собака блює. Так ото ми всього потрошку, ну набралися. Подивимось, попробуємо, яке воно. Ну, помідорки такі красиві, як мама каже, домашні такі, як домашні такі помідорки. Спробуємо, як вони на смак. Взяли огірочків, я вже казала, на закрити трошки. Подивимося, якщо хороші, то може ще приїдемо. Тут цей базар 3 рази на тиждень. Понеділок, четвер, субота.
Так що, ну, тільки що важко ходити, жарко дуже. Дуже жарко, я ж кажу, вже от дев'ята, скільки там, скількись там хвилин по дев'ятій, а в нас вже плюс 30 в машині мені показує, дуже душно. Так що, ну, але, в принципі, що дешевше, що дорожче, ніж в магазині. Зараз, в принципі, все дешевше, ніж в магазині, так трошки.
Ну, помідори дешевше.
Помідори так дешевше.
І картопля.
Так що картоплі взяли, ягід взяли. Ягід в сенсі там кошик такий маленький. Коробочок малинки взяли, лохини трошки. Спробуємо, яке воно все є. Арбуз взяли. Так що. А зараз виїжджаємо. Виїжджаємо, а тут на в'їзд був затор тут, як виявилось, це ми стояли на в'їзд до базару. І на виїзд зараз теж затор. Ну, що, базари такі, як в Україні. Тож трошки зняла вам, побачите. Все так само, якісь тряпки, якісь то хліб, то овочі, то фрукти. Все таке, як в нас. Нічого такого, нічого незвичайного. Взагалі мені цей базар нагадує, як в Чугуєві, да, мам? Отут такі тут будинки якісь там, то всякі такі матеріали, якісь там, що гіпсокартон, всякі такі будівельні матеріали, ще щось таке. Так що їдемо додому. А, і цукор. Цукру на ринку немає. <laughs> Будемо зараз знову їхати десь до якоїсь Бідрьонки чи до Лідла, може десь виставлять цукор. Бо в Каріфурі на касі мені касирша сказала, я запиталася, чи буде цукор і коли буде. Вона сказала, не знаю. Вони виставляють, а потім 2-3 дні не виставляють, а потім знову виставляють. Так що так, цукор є, все це зроблено штучно, тільки яка ціль цього всього, невідомо. Ціну підняти. В інтернеті цукор по 10 злотих за кілограм. Більше, ніж у 2 рази, ніж було. Так що так, ну, будемо шукати, десь подивимось. Може, зараз заїдемо в Lidl по дорозі і в Бідронку.
Може, знайдемо десь цукор.
Подивись.
У нас тут закупи, закупи, закупи.
О,
Накупили
отак воно.
цієї лохини, ще й пожички купили по 10 злотих за кілограм. Тут малинки взяла для малого, огірочки. А тут що в нас ще? Яблучка, а і нектарин взяли. Попробувати, чи вже добре, чи ні. Морква, кабачки, помідори, картошки набрали. А цукру немає. А цукру немає. І з чим закривати огірки, невідомо, бо немає взагалі ніякого цукру. Так що, якось так. Не знаю, ні в Бідронці, ні в Лідлі, ні на ринку, ніде немає.
Об'їздили всі магазини.
Коротше, так, дупа з цукром. Може, треба о 6 ранку в Бідронку ходити по цукор, не знаю. Так що так. Давай, давай, повзи. Такі справи. В Лідлі купила ще памперси зараз, акція. Ой, розірвалась. Акція на памперси. Дві береш і друга мінус 40%. Тобто на двох упаковках 15 злотих знижки мені було. Так що взяли ще памперси. Кавунчик цілих вже не було, взяли таку, це навіть четвертинка, не половинка. Кавун по 2,90 був за кілограм. Огірки ці великі взяли ми по 7, да? А ці маленькі по 5.
Помідори от.
Що тут ще? Лохину взяли по 16 за кілограм, ну солодка, я вже подумала. Малина, подумала, спробувала. Малина 10 злотих за цей кошик. Помідорчики купили різні. Ці називаються в них волове серце, це просто малинові, а ці якісь ліма. Ну, ці ліма бувають дуже смачні, а бувають пусті всередині, гамнячі такі. Значить, ці по 5, а ці по 7. Так, що сливки ще зараз покажу. І так, сливки, тут у нас бабушка вже все помила. Сливки купили такі, ренклот, а ці не знаю, як називаються, такі звиклі. Але добрі ці сливки. Ці по 3,90, здається, чи по 4,90, а ці по 3. В магазині мама такі покупала по 7,99.
Синочок, Назарчику, добрі варенички? Добрий вареничок з лохиною? Добрий? Бери, їж вареничок, їж. Їж, моє сонечко. Ой, які варенички добрі.
Так, щоб оскому зігнати трошки.
Ой, які добрі варенички. Та, коханий?
Кохані.
Синок, добрі вареники? Скажи, тато, приїжджай на вареники.
Ага, там тато, а я.
Тато, приїжджай на вареники.